Вони знову ловили очима через об'єктиви своїх фотоапаратів непомітне для більшості людей. Відображали побачене у своїх роботах і, як наслідок, потрапили у число найкращих з-поміж майже чотирьох тисяч творів. Учасники фотоклубу «Бердичів» повернулися з п'ятого ювілейного міжнародного салону художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову», що пройшов у Рівному. Це вже другий вдалий виступ бердичівлян. Минулого року фоторобота Володимира Поліщука «Родина» взяла на вернісажі диплом. Ще півроку після того, розповідає митець, він виходив зі ступору, не уявляючи, як фотографувати далі, аби виходило не гірше. Вирішив нікого не копіювати, а продовжувати працювати у своєму стилі.
Скептики кажуть, що один раз це случай, два це співсовпадіння, а три це закономірність. То це ще раз доказує те, що ми, це вже закономірність. Відносно наших робіт ми відправили п'ять чоловік, із трьох, тобто п'ять чоловік, двоє з них відзначені.
Василь Мельник, Петро Петровський, Володимир Поліщук, Олександр Сторожук та Олександр Дальянський подали до розгляду високопрофесійного міжнародного журі два пейзажі і три жанрові портрети. Посмішка тисячоліття у виконанні Володимира Поліщука і «Народ Божий» Петра Петровського були відзначені фахівцями.
Так сложилось, что к нам в- с Израиля и с Америки приехали евреи, которые праздновали здесь праздник, им вручали э, Тору на золотых свитках. И они здесь ее э, как бы праздновали у нас в городе. Ну, так как Бердичев знаменит тем, что у нас э, в Бердичеве было очень много евреев, из-за этого, и, может быть, по этой причине праздник и праздновался у нас в городе. И так сложилось, что, что я снимал этот репортаж, и некоторые фотографии, которые там получились, э, я посчитал нужным отправить на фотовернисаж на Покрову. Естественно, там судьи отметили, она попала в экспозицию, и благодаря этому как бы мы туда и поехали.
Володимир Поліщук любить поєднувати роботу фотографа і творчість фотохудожника. Каже, якось сфотографував дівчину на документ, а потім попросив її дозволу зробити художній знімок для себе.
Коли став перед своєю дитиною, побачив її очі, я зробив один кадр. Один єдиний кадр. І цей кадр дозволив мені назвати мою будучу роботу, сфотографуй цю дитину, посмішка тисячоліття. Тому що хм, настільки людина була похожа на Мону Лізу, мені просто потрібно було доробити, мені просто треба було змоделювати за допомогою світла цей образ і відтворити її на бумазі.
Тепер обличчя бердичівської Джоконди знатимуть у сорока дев'яти країнах світу. Саме такою була цьогорічна географія фотовернісажу. Кращі знімки, у тому числі і наших земляків, увійдуть до каталогу. Але це далеко не все, чим відзначились бердичівляни на ювілейному салоні. У Рівному вже давно захопилися творчістю вихованців циркової студії «Диваки», які брали участь у шоу «Україна має талант». Організатори виставки запитали, чи не зможуть бердичівські фотохудожники привезти з собою артистів.
За допомогою нашої Олени Володимирівни, за допомогою нашого керівника циркової студії Світлани, за підтримкою Мазура Василя Костянтиновича, нам не тільки до, ну, допомогли, нам дали можливість поїхати це на автобусі. І перша команда, і одна команда, яка приїхала в цілому, в повному складі, на своєму транспорті.
Диваки продемонстрували міжнародній фотоеліті три номери, за що отримали подарункові календарі та подяку від оргкомітету.
Я показував номер "Аватар".
Які твої враження? Сподобалось тобі? Там було страшно чи не було страшно?
Не було страшно. Сподобались е, фотографії.
А як люди на вас, на ваші виступи реагували?
Хорошо.
Ну, що робили вони?
Фотографували.
Багато?
Да.
Не злякались високопрофесійної аудиторії і шестирічні Рома Косаківський та Саша Вітомська, для яких це був перший серйозний виступ на публіці. Рівняни гідно оцінили бердичівських артистів і фотомитців.
Ці дітки, звичайно, вразили всіх. Те, що вони показали, це, це диво, це чудо, і не дарма ця група називається «Диваки». Я дякую вам всім. Можна сказати, що бердичівські фотомайстри, побратими наших рівненських фотомайстрів, і надіюсь, маю надію, що в подальшому наша співпраця буде така ж гарна, як і сьогодні.
Наразі, розповідають члени фотоклубу «Бердичів», їхні твори перебувають на виставках у Румунії та Узбекистані. На думку митців, лише порівнюючи роботи свої з роботами визнаних метрів фотографії, можна належно оцінити особистий професійний рівень, а отже, далі рости і розвиватися.
Страх, наверное, скорее всего, нет, потому что страх больше всего это как, ну, может быть, где-то в лотерее проиграешь, выиграешь. А здесь как бы ты хочешь больше всего, ну, не бояться, а знать, на правильном ли ты пути.
Є така пословиця: падай, вставай, і ми ростем. Так от, обов'язково для того, щоб вирости, треба пару разів впасти. Дитина, коли починає ходити, вона падає спочатку. А потім пішла, і пішла, і пішла, пішла. Потім починає бігати, а потім танцювати. Ви зрозумієте, тут треба поняти, для чого це тобі треба. Якщо просто для галочки, то краще не виступати. Якщо просто як розвиватися як майстер, щоб досягнути якусь вершин в фотографічному світі, тоді треба не боятися, а прагнути найвищих перемог і йти, йти вперед.